Сіла на потяг. Їду зараз спочатку в Ньюкасл, в Ньюкаслі пересаджуюсь на метро і їду до моря. Погода не дуже радує, е, якось пасмурно, але прогноз погоди не обіцяє доща, то це вже добре. Зараз вже в метро, чекаю свого потяга, десь приїде через вісім хвилин. Отже, я буду їхати з Central Station аж до сюди, North Shields. Приїхала я вже в North Shields. От, і, ну, погода знову ж така ж сама, небо затягнуте, хоча доки в метро їхала, були прояс... були прояснення, сонечко трішки виходило. Зараз направляюся до моря. Нічого, в принципі, особливого. Я вже тут була раз. Ні, вже двічі була, коли перший раз приїхала сюди, тільки а, в... коли вперше в Англію потрапили, ми, ми прибули сюди на пароході. От, і звідси, наш, наш, і звідси нас наші хости забирали. Другий раз ми приїздили а, з однією українкою, тут прогулювалися. Ну і в третій раз я вже сама сюди прийшла, приїхала. Тут є рибний ринок, хочу подивитися, що там, якщо буде відкритий, можливо, щось куплю. Тут уже цікавіше і гарніше. Нові постройки, там будинки, квартири. З тієї сторони також. Вийшла я вже до набережної. От, тут такий залів, а ось туди йде відкрите море вже. Це, мабуть, рибацьке судно. Тут прохолодніше, мої руки замерзають. Так, я пройдусь туди, там має бути десь рибний магазин чи рибний маркет. Ринок. Подивлюсь. Купила зараз fish and chips. Я не любитель особо їх, но можливо тут смачніше. Зараз хочу собі якусь лавочку обрати.
Сісти, поїсти. Так, оце ми сюди припливли у двадцять другому році, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. У мене десь відео навіть є. Порція тут, звісно, здоровенна. Ну, ці їхні чіпси, вони не хрустящі. Вони не хрустящі, вони мають бути такими м'якими. Це таки задумано. З'їла я десь третю частину того fish and chips. Ну, на смак воно таке посредственне. От, ну, риба нічого, риба нічого така смачна, але в клярі. Я особо в кляр не дуже люблю. От, все ж таки я вирішила нічого не купувати сьогодні, бо в мене ні пакетів немає, нічого. Не знаю, як я його буду вести півтори години ту рибу. Можливо, наступного разу, як приїдемо, ми тут з іншою українкою збиралися їхати, а тоді куплю. Я в магазинчик зайшла, подивилася, цікаве разнообразие, є що брати і купити. Тільки там така риба, яку я ніколи не бачила, і що з нею робити, як її готувати, не знаю. Зараз я по набережній прогулююся, піду в Tynemouth, подивлюся, якщо працює цей замок, там рештки замку позалишалися. І якщо працює той замок, то, можливо, зайду, подивлюся, яка ціна. Ніби там двадцять три фунти було за дорослого. Гляну. Ну, а взагалі хочу прогулятися до Whitley Bay. Ось мені вже і жарко. Там от вантажні кораблі. Люди спортом займаються, бігають. Маяк. Я туди вже ходила колись з донькою. Прогулювались, там вітряно, правда, так. Це містечко називається Tynemouth, і він відрізняється все ж таки від того North Shields. Він більш красивіший, багатший. Народу мало, класно, мені це подобається. Бо сьогодні вівторок. Якби це були вихідні, тут було повно народу, повно людей. А як мало людей, то можна походити, побродити, понасолоджуватися видами спокійно. Це Tynemouth. Бачите, виглядає куди краще, ніж а, North Shield. North Shields. Так, піду я перейду, тут кафешка є. Вони роблять каву. І також там можна купити тістечко.
Вже і сонечко вийшло, потеплішало. Там от якась кафешка, щось вони готують прямо на березі моря. Хотіла відвідати цей замок, але, як виявилося, він зараз не працює. Тобто з двадцять шостого лютого по двадцять восьме березня працює тільки в суботу і неділю. М, ось так от. Oh my God. Шкода. Так, пішла я далі, значить, гуляти. Подивіться, яка краса. Я так рада, що я сьогодні вибралася. Клас. Це така підзарядка енергією. Тут ремонт дороги йде. Це у пам'ять. О, дитина померла двадцять третьому, народилася, двадцять три, два місяці прожила дитинка. Так от увіковічили її пам'ять, поставили лавочку чи просто повісили а, табличку на лавочку. Не знаю, як це тут діє. І подивіться, як тут відбувається ремонт дороги. Тобто участок ремонтуємо, і вони увесь повністю огоражують. Бачите, таким от залізним забором і знаками. Ну, не знаками, а конусами. Ось очки повністю дорога, яка ремонтується, повністю огороджена. Дивіться. І конуси вздовж. Мені цікаво, що це таке було. Для чого це будувалося? Типа басейну чи що воно? Така конструкція якась. Так, я хочу спуститися до, до води, пройтися там вздовж моря. Зараз відлив, і в Whitley Bay, до речі, можна навіть до маяка зараз пройти. Але до нього йти далеченько. Ще, мабуть, десь кілометри три а чотири. Можна було б сходити, але я боюся, що поки я дойду, вже і буде прилив. Ой, так класно. По пісочку так легко ходити по цьому утоптаному. Красота. Там ще навіть хтось і купається.
От група людей якимись активностями займається, щось, ну, спортивними активностями. Я так думаю, що то група пожилих людей. Тут насправді соціалізації приділяється а, дуже велика увага як малим, так і старим. Тобто создаються якісь ком'юніті, а, багато усіляких кружків, куди можна відводити свою дитину, а навіть люди хворі на деменцію, Альцгеймера чи інші хвороби можуть відвідувати, ну, не самі, звичайно, там за допомогою інших помічників, але відвідувати, відвідувати якісь мероприятия. Тобто це тут є. Є таке, групи людей збираються, ходять десь, бродять, на прогулянки виходять разом, спортом займаються, настольні ігри грають, там музикальні інструменти грають, їздять кудись. Тобто тут це дуже розвинуте. Так, як я і казала, група людей достатньо, ну, наскільки я бачу, звідси пожилі. Тобто займаються скандинавською ходьбою, роблять якісь вправи фізичні. Класно, тобто проводять активно свій час. Смільчаки аж туди ходять, але я туди не піду, я не настільки смілива, щоб завалитися. Звідси гарний вид відкривається. Це як прилив, мабуть, вода аж сюди доходить, вон до тих стін. М-м, тут аж печери утворилися. Я туди заходити не хочу, страшнувато. Да, прикольно, клас. Цікаво було туди зайти подивитися. О, там аж пташки літають всередині. Такі глиби тут стоять. З часом, мабуть, і вода їх підмиє. Вони порозпадаються. І все отам, те, що зверху дорога, будинки, все буде зруйновано. Так, цікаво, тільки що об'яву бачила, що а, викопувати черв'яків в цій ерії сурово заборонено. Ось так от. А у нас їх копай скільки хочеш.
Це, мабуть, вже в Whitley Bay вийшло. Навіть не знаю, де це я. Просто йду, гуляю. Пішла далі вздовж моря. Так, я вийшла ось тут така маленька вуличка. О, люди прям живуть і все, гляньте, будинок прям, прямо, прямо біля моря. Там з цієї сторони будинку вікна мають виходити на море. Є такі великі вікна, прям виглядають на море. Клас. І всі будинки теж. І всі виходять, всі вікна виходять на море. Так, зараз вже йду шукати станцію метро, буду їхати до Ньюкаслу. Зараз вже друга година дня, я приїхала сюди десь об одинадцятій. Прийшла я вже на метростанцію, на станцію метро. Зараз гляну, що там. Чи не відмін... Чи не відмінили звідси метро? Бо таке може бути, пропускають і деякі станції, треба йти на іншу. З цієї станції я вперше їхатиму. Угу. Аж так мокро все. Так, уже прийшла майже в польський магазин. Хочу там сира купити і оселедця. Він знаходиться в Ньюкаслі, в районі Байкер. Байкер це і вважається не самим благополучним районом Ньюкаслі. Якби з кримінальної точки зору не саме благополучний. Ось очки він по ліву сторону, Коперніков називається. Зараз зайду, але має працювати. Взагалі-то зараз перевірю. Щось таке враження, як там ніби світло не горить, не горить ніби. Вже скупилася, йду на е, Ж Д вокзал е, в Ньюкаслі і буду їхати додому. Купила творог, купила а, оселедця, купила гречку трішки, огірки солоні, а, без того, без уксуса, бо тут в магазинах місцевих з уксусом всі огірки. Огірки я взяла для а, салата олів'є, бо з уксусом мені, огірки з уксусом мені не подобаються. А, вони взагалі смак змінюють олів'є. А оці такі кислі, класні. Ми завжди робили з кислими. Знову сонечко вийшло. Класно. Сьогодні хороша погода. Так втомилася, чесно говорячи. Пальці понатирала, ноги болять. Зараз ще двадцять хвилин чекати на потяг. Піду зараз сяду, буду сидіти, відпочивати.